І це моє перше відео по фортепіано. І сьогодні ми будемо вчитися грати розминки. Воно буде не дуже довго, так що, будь ласка, подивіться до кінця. В кінці ми будемо саме важливе вивчати. Ось так. Перше, яку ми розминку будемо вчити, хроматична. Вона так називається. У нас є сім нот: до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Хто їх не знає, то ось до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Ось так. Сьогодні ми будемо вчитися грати хроматичну розминку. Ставимо перший палець на до, третій на, знову на до, дієз. Потім ставимо до на ре, третій на ре дієз, чи мі дієз, мі дієз, мабуть. Мі, отак от, потім отак. Тільки тут не перший, це ошибка. Так що ми робимо так, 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 так. Тут другий палець. У нас тільки на оцей палець, ой, на цю ноту, на, на мі, завжди йде палець. Так. Ми ставимо сюди палець, потім перший знову. Тут ми не ставимо. Зрозуміли? Так от. Зрозуміли? Але іще ми граємо так. До. Ні. Я сама забула, секундочку. Секундочку буквально зачекайте. Зараз ось так. Ми так оп, там. Зараз, секунду, дивіться. Я щось на свої. Ми так от сюди другий палець, сюди третій, перший, третій, перший, третій. Тут у нас буде перший, тут другий, третій, перший, третій, закінчимо на перший. І отут, ви замітили, що тут треба підкласти перший палець. Ми його не отак от підкладаємо, а отак от. Ми нічого не двигаємо, просто палець сам під нашу кисть отак от. Отак от і грали, і отак перенесли палець, нажали, бачите? Так. Отак от палець геть, пере... убрали і далі граємо.
Зрозуміли? Ось так правильно грати хроматичну розминку. Ми сьогодні ще можемо розібрати, як грати трошки іншу, там трошки іншу розминку. Її можна грати стакато, легато і все остальне. Стакато це коли ми ноти швидко піднімаємо, так от, ніби стрибаємо, на, ніби наші пальці ноги ми так підстрибуємо. Ну ні, ми не підстрибуємо, ми просто так. Якщо піано стоїть, то ми тихо граємо. Піано це у нас тихо. Меццо-піано це умеренно тихо. Тихо, ну не так сильно тихо. А меццо-форте, форте це у нас голосно. Голосно. Зрозуміли? Ну, якщо меццо-форте це голосно, ну так прям. Ну не так прям, а отак. Це спокійно граємо. І коли ми граємо, постійно треба, щоб пальці були в купці. Ну, коли я ходила в перший клас музикальної школи, я зараз в другому класі музикальної школи, то в мене вийшло отак от. У мене така рука була. Ну, я вже перевчилась, у мене отак. І раніше, і дивіться, щоб у вас рука отак не тряслась. Це так. Треба, щоб вона так була. Може, щоб вона тряслась, ну не так от прям. Щоб вона так прям тряслась. Е, бо якщо привикнете так робити, бо вона у вас буде постійно трясатися, і це, коли ви сидите на сцені, це складно убрати. І на вас дивляться, і вам неудобно. І ще одну, яку ми розберемо зараз розминку, це у нас звичайна розминка. Так. Ми отак граємо. Не, не, од... не отак от. Тут завжди пропускається одна нота. Поняли? Ну, зараз покажу, як, як я граю. Секунду, я просто чуть-чуть забуваю.
І коли ми граємо до оці, ми не нажимаємо до, ми до цієї граємо, а потім нажимаємо соль і отак от. І тут ми тепер отак от граємо. Ми не пропускаємо не отак от, а отак от. А отут ми пропускаємо, а не отак граємо. А отак от. Зрозуміли? Ось так. Ну, вчіть, е, друга частина вийде не скоро. Ну, тоді, коли в мене вийде, я її випущу. Всім пока, що.